Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. На початку хочу попросити вас задонатити на Зе Се У, вірніше на сто сорок третю бригаду, на РЕБ. Ми так і не змогли на, за місяць назбирати. Хлопці просять, тому що не можуть виходити на позиції. Рашисти їх обстрілюють. Допоможемо разом з Зе Се У. Вірніше, нашим, нашим, ті, хто нас захищає. Гаразд, тема в нас така. До речі, ссилочку я дам, закріплю у першому коментарі. Тема в нас така. Остін приїхав попередити Банкову. Чого взагалі приїхав Остін? Кажуть, що приїхав попередити, а хтось каже, що сказати, що нам допомогу привіз і тому подібне. Для цього не потрібно приїжджати Остіну сюди, такій поважній особі. На що? Навіщо приїхав Остін, тим більше не з запланованим візитом до Києва? Ага, щось обмежити. Не випендрюватися, дати сраці сіна, ось якось так. Ось якось так. Ну, тут е, може бути і попередження, скажу відверто. Е, так. Кудись не пхати свого носа, таке в мене враження. Угу. Все зрозуміло. Вибори. Вибори, які мають статися. Табу. А вибори для них табу. А вибори, американські вибори для них мають бути табу. Що, чим він пригрозив? Чим він пригрозив? Угу. Санкціями, тут ще чимось. І згадаємо все. Згадаємо все. Тут які... О, да. Ну, тут конкретно, скажімо так, пригрозив конкретно. Тут, скоріше за все, дійсно санкції. А знаєте за що? А за вислів Зеленського, що ми зробимо ядерку. Мої дорогенькі, в цивілізованому світі Зеленський нас прирівняв до, не до макак, не до папуасів, ні-ні-ні, а до Ірану, до Росії, до країн-терористів. Щоб ви це розуміли. А, таке не робиться. Таке не робиться. Ось і тут попередження, що підуть санкції, підуть обмеження. А, Е, ну, тут такі, знаєте, скажімо так, і з допомогою тут. Угу. Тобто на Україну щось накладуть. Щось дуже недобре, щоб ви просто розуміли. Щось дуже недобре. Ось якось так. Чи послухається Зеленський? Чи послухається Зеленський? Ну, він буде боятися, то, боятися буде, але не послухає. Ні, не послухає. Все рівно буде пхати свого носа. Буде. А знаєте, хто буде? Тому що на нього тисне Росія. Росія тисне на Зеленського, щоб він туди пхався. Буде все рівно. Хоч, хоче, не хоче, а все рівно буде. Тому що на нього Росія тиснеть. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!